Музеєм є вимучений. Я не можу все робити. Я є директор, інспектор, уборщик, знахідник, ремонтер, ну ж я є все. Мені вже деколи руки не... не...
А знаєте, що вам треба зробити? Записати свою розповідь на магнітофон. Екскурсія проходить. Ви собі магнітофон включили.
А ні,
Та не буде.
Самі себе
то ні.
Та то саме, що
слухаєте.
То не то.
поцілунок через папір,
Певно?
це є то саме, що, що ще щось.
А ну, кри- крисоніть ще раз, будь ласка.
І це є те саме, що на весіллю музика, не, не, не скрипка і не цимбали. Е, треба, треба мені маленького хлопчика, маленьку дівчинку. Як мені треба прибити, наприклад, щось придумати, музей хоче вічної, вічної роботи. Я виліз по драбині, старий мені вісімдесят років, я маю сто двадцять п'ять кіля. І я виліз по драбині, і мені цвях упав з рук. Злазь, Романе, з драбини і шукай цвяха. А як був хлопчик коло мене, він би мені подав той цвях.
Тобто ви з дружиною самі живете?
А все, що ви бачите, все є мої руки. Ви ще нічого не бачите, ви ще зараз побачите, ви ще не, не побачили десятої частини того, що ви побачите.